Христос рождається. Восьмий день після святкування Різдва Христового, восьмий день у ізраїльській єврейській родині є важливий, тому що восьмого дня є найменування хлопчика і разом із тим знак належності до завіту Авраама іде обрізання. Так се стало восьмого дня із Ісусом Христом, який народився від Богородиці Пречистої Діви Марії і біля опікуна святого Йосипа. Разом з тим, цей день співпадає на сучасний початок Нового року. Взагалі, початок Нового року – це дуже, вона ніби така сакральна річ стала, але це дуже відносне поняття, тому що різні народи у різні часи святкували початок нового відліку. Ми маємо початок нового відліку 1 січня. Ну, але церковного календаря що ніхто не відміняв. І на початок нового відліку, який до більшості країн, якого належить оцей от 1 січня на планеті Земля, є ще й церковні календарі, і церковний календар, якраз кажуть, що сьогодні треба чествувати Василя Великого, Кесарії Каппадокійського архієпископа. Браття, сестри, всі ми знаємо, що таке програма і що таке плани. Ви записники вдома маєте, куди ви плани складаєте? То, що ми там маємо право мріяти, мріяти треба. Це таке, я би собі планував, я би мріяв, от там-то, там-то зробити. Хтось це матеріалізує і пише на листочки, зошити. Хтось уже може, розумієте, сконструював, я не знаю, там якусь потужну ракету, яка вже облітала би цілий всесвіт. І то все у нього в планах. Він відійде, то ті плани десь будуть, а потім хтось через якийсь час візьме, хтось розумний там подивиться і скаже, то таке, досить, досить цікаво, досить цікаво. А хто то, хто то? Та то, знаєте, наш вуйко, він то малював, він казав, а хто був за освітою? Та яка освіта? Він, ну, але каже, дуже цікаві ідеї в нього, да? Браття, сестри, плани. Плани і інформація, так звана теоретична частина. Теоретична частина. У спасінні нашому також можна виокремити теоретичну частину. Господь звертається неодноразово словом, на відміну від нашого слова, яке є теоретичною реальністю, у Господа Бога це є практична реальність. Чому? Бо коли ми читаємо книгу «Буття», як Бог творить світ, і сказав Бог, і сталося. Тобто різниця між Словом Божим, яке Бог говорить, і ми, смертні люди, суттєва. Бо Бог матеріалізує слово у творіння. А ми, матеріалізуючи у звук слово або пишучи десь на чомусь, якомусь носію, ми його залишаємо у категорії теорії. Початок сьогоднішніх читань, які ми щойно почули, послання до Колосян. Автор листа звертається до нас і каже: браття, дивіться, аби хтось вас не попсував згубною філософією. Скажете, та як то так у католицьких семінаріях вивчають філософію, а тут апостол каже, обережно з філософією. Справа в тому, що люди, які не приклалися до сотворіння світу, осмислюючи, починають щось пояснювати. Але коли вони щось пояснюють, ми би так простішими словами сказали, філософствують, що звідки як пішло, мають іще слухачів. І деколи люди, і знаєте, дуже треба бути обережними, коли є думки вслух. Люди, особливо діти, слухають ті речі, а слухають це від старших, від більш авторитетних. І що стається? Стається, що ці люди деколи починають залежати від того, що ти собі там думки вслух сказав, і людина потім формує свій світогляд. І Павло звертається у Колоси і каже, що обережно, коли біля вас щось озвучують із теоріями, із філософією, якої дуже багато, люди роздумовують, люди озвучують, а в основному люди озвучували, бо писати не всі знали, а прочитати ще більшість не знала. І тоді люди багато говорили. І знаєте що, як виглядав світ? Отак, як ви сьогодні берете, або я беремо телефон, а ну, все, що каже сайт, а це що каже. Та люди так не читали, люди, а ну, все, що повість, а той, що повість. Але люди багато безвідповідально говорили. І Господь для того, аби ми не лишилися у теоретичній частині, зробив одну грандіозну геніальну річ. Він прийшов з-поміж нас і почав брати участь у реальному нашому житті. Він народився. Далі його на восьмий день обрізали. Далі він виріс, і ми сьогодні слухаємо, він почав показувати характер. Що правда, кого слухав уважно, Ісус Христос заблудився, там залишився у Єрусалимі, а потім повернувся і був слухняний своїм батькам.
слухняний своїм батькам. Не що він взяв і після того, знаєте, щоб ми, читаючи Луку, не подумали, що у нього почався підлітковий вік, і він тепер не буде ся слухати і буде робити, що буде хотіти. Ні, він залишився у Єрусалимі, але потім повернувся, але взяв Ісус Христос участь у нашому житті. І то настільки, що Євангеліє – це абсолютно не теорія. Це реально пережити життя Божого Сина з-поміж нас людей, і воно має реальний досвід. І що хоче повісти апостол? То, що там базікають безвідповідально, будьте обережні. Ми маємо такого, який говорив, який до нас говорить, за яким ми пішли. Але це реальність. Він жив з-поміж нас. Ми були нерозумні, розіп'яли його. Він помер за нас, він воскрес для нас, і ми за ним пішли, і чого ви тримаєтеся? І є один знаково дуже, наш Новий рік починається одним святим, Василем Великим. І знаєте, що на той час, IV століття, церква, отримавши свободу, починає розвивати богослов'я. Є такий дуже потужний проповідник і богослов Арій, який заперечує Божество Ісуса Христа і Пресвятої Трійці. Що робить Василій? Василій Великий і інші отці церкви боронять вчення про Пресвяту Трійцю і про Божество Ісуса Христа. Бо розумієте, якщо забереш Божество Ісуса Христа від Нього, і нема Пресвятої Тройці. Так от, все на Ісусі Христі тримається усе богослов'я наше. І Василій Великий, крім того, що він є сильний проповідник, так ся стає, що він взагалі виріс у сім'ї багатьох святих. От, до прикладу, його брат стає єпископом Севастійським. Севастія – це частина Туреччини сучасної. Як думаєте, скільки там сьогодні градусів? От ми тут зібралися, скільки зараз градусів там? Скажіть хтось. 18 чого? 18 плюс. Я рано подивився. 11 мінус. А чому? Ага. 1200 з гаком метрів над рівнем морем, і там є Севастійське озеро, і ми маємо таких 40 севастійських мучеників. І знаєте, все це є реальність. І брат його був там у Севастії, в тому холодному місті. У нас тепліше, як у Севастії, у Туреччині.
І сестра Макрина, монашка, батько Василій Великий, старший, хлопець отримав дуже хорошу освіту, але одна дуже важлива річ. Наші діти тепер отримують грандіозну освіту, аби тепер десятикласник, одинадцятикласник потрапив у четверте століття і почав щось говорити, був би найрозумнішим чоловіком планети, всі би слухали. Одна медсестра була би провідним медиком того часу. Це четверте століття. Але ризик був у тому, що все це могло лишитися у простому базіканні, бо батько Василя Великого був ритором номер один і вчителем риторики, син отримує декілька освіт, але коли син повертається, є один дуже-дуже важливий нюанс. Він свої грандіозні ідеї, а про одну просто озвучу, наскільки вона була важлива, він свої грандіозні ідеї починає впроваджувати в практику. Лікарі коли з'явилися? Усе були. Усе були якісь лікарі, які кажуть, кіть холодно, та закрийся, напийся, почухайся. Оце вже примітивна медицина. Лікарі були завжди. Розумієте, відколи лише з'явилися якісь там, шаман був якимось там лікарем, казав, що от я вижу, що тварини п'ють, коли їм погано то-то, або їдять ту траву, коли тобі погано, ти теж жуй ту траву. А потім почали ту траву кидати у кип'яток і почали пити з неї якісь там відвари і так далі. Лікарі були. А лікарні чи були? Не було їх. Не було. Знаєте, це так як проблема Індії. Індії на душу населення, якщо взяти планетарну планети, найбільше лікарів в Індії. Якщо взяти всіх нас, людей на планеті Земля, і взяти, хто найбільшим є донором лікарів, то буде Індія. А лікарень бракує. От тому і багато людей, для них є недоступна лікарня. І мати Тереза з Калькути, дуже, знову ж таки, практична людина, почала служити, стала ходячою лікарнею для них. Браття, сестри, так от, 372 рік, знаковий рік, з'являється перша лікарня. А хто її організував? Її організував Василій Великий. У нас є монашка Василянка, сестра Йосафата. Ну, то зареформовані василіяни. Монахи були до Василя Великого? Були.
Пахомій водив, але то були індивідуалісти. Кожен собі йшов до своєї келії, кожен мав свій досвід, але так, щоб служити одне одному, зорганізуватися в якесь правило, це зробив Василій Великий на Сході, а після нього відразу Бенедикт на Заході. Василій Великий – це був організатор. Але який організатор? Знаєте що, я теж можу взяти, намалювати, поскидувати, зробіть. Це був той організатор, який, маючи слабке здоров'я, коли перша лікарня ся будувала, сам ходив по тому будівництву і каже, зробіть так. Як зробити? Ну я покажу тобі, так зроби. О! Коли організувалося монашоє життя, він не дав правила, кинув правилами, так робіть. Дивіться, робіть так і так, я вам покажу. Він у тому брав участь. І звернімо увагу, що деколи, якщо у вас вдома є ремонт, поки ви самі не прийдете туди, де є ремонт, і поки ви не сядете з вашими майстрами, я хочу так, ну, поки ви не будете поруч, робота ся так ніколи не буде робити, як ви хочете. Василій Великий безпосередньо бере участь у багатьох процесах, він грандіозний організатор, великий мислитель, автор нашої літургії, початківець і автор першої лікарні. Для нас це сьогодні, ну, це звичайно, лікарня, що таке лікарня? Але це людина, яка зорганізувала і брала участь. Що він зробив? Господь Ісус, який зорганізував церкву, бере участь у ній і є першовчителем. Оце дуже-дуже важливо зрозуміти. Ми сьогодні молимося за що? Сьогодні ми перенасичені всілякою безвідповідальною інформацією. Пропозицій дуже багато. Безвідповідально люди пропонують, говорять, висловлюються. Ми ся опливнюємо тими речами. Хто з тих людей, які вам пропонують, готовий взяти участь у тому, що пропонує? Треба все дивитися на тих, які не лише говорять, а ті, які беруть участь. Поки Павло не закотив рукава і не пішов по всіх церквах, доти тих церкви не народжувалися. Церкви не народжувалися з його листів. Листами він підтримував церкви, які народилися після його місійної діяльності. Церква не народилася через те, що прийшла інформація, книга Євангелія впала, а через те, що Божий син ходив. Лікарня не народилася через те, що Василь Великий передав креслення, каже, зробіть це, а потім не роблять, поки він не закотив рукава і не почав ходити. Браття, сестри, ми молимося, аби цей рік Який почався, не був черговим роком теорій, мрій, але багатьох речей, які ми можемо зробити із Божого благословіння, закотивши рукава. Цей святий дуже знаковий, який починає цей рік. Він дає нам дуже хороший приклад служіння і реальних результатів. Ми молимося літургію Василя Великого і просимо у Господа нелінивості і закочених рукавів і благословення на наші справи. Амінь.